Цьогоріч опалювальний сезон в Олександрії офіційно стартував 28 жовтня. Розпочали подачу теплоносія, врахувавши ліміти на газ. Початок сезону виявився непростим. Спершу виникли проблеми з газовими лічильниками, зазначає керівниця «Теплокомуненерго» Алла Грибачова.
Під час запуску котелень певних якихось проблем не було серйозних по роботі котельного обладнання. Єдине, що хочу зазначити, що враховуючи те, що на кожній котельні свої прилади обліку тепла, обліку газу, то були проблеми, так як обладнання вже все експлуатується багато років, то, як завжди, виникають якісь проблеми там з некоректною роботою лічильників, з некоректною роботою коректорів газу. Тому були такі певні моменти, але спеціалісти цим займались разом з службами обліку природного газу і вирішували оптимальне рішення для того, щоб виконувати цю роботу і щоб це не заперечувало тому, що котельні будуть продовжувати працювати. Запускали ми котельні лише великі, потужні, всі малі котельні, які шкільні і окремо, які знаходяться від централізованих мереж на бюджетні об'єкти, запускаємо в роботу, вже запустили тільки з сьогоднішнього дня. Тому з метою економії природного газу наш місцевий бюджет прийнято було рішення об'єкти освітні, такі як школи, запустити роботу пізніше для того, щоб нам не перевищити споживання природного газу відповідно до виділених лімітів по бюджетній сфері.
Цьогорічні проблеми на теплових мережах теж виявилися масштабними. Тому фактично 2 тижні після опалювального сезону частина споживачів залишалася без тепла. Мережі старі відпрацювали свій ресурс. Загалом 148 погонних кілометрів труб потребує заміни, наголошує очільниця підприємства.
Проблеми під час запуску виникли на теплових мережах, і це були теплові мережі від самої потужної котельні. Ця котельня забезпечує тепловою енергією 73% всіх споживачів міста, які знаходяться на централізованому опаленню. Тому цей об'єкт самий потужний, самий складний в тому плані, що тут саме старе обладнання, фактично не було багато, з початку будівництва цієї котельні не було реконструкції обладнання котельних. Всі котли – це ті, які були збудовані ще в 58-й, 59-й рік, 60-й. Мережі на деяких дільницях працюють у нас в більшій такій значимій частині, на деяких дільницях не зовсім вірно сказано, а в більшій частині працюють з значним зносом і вже відпрацювали свій ресурс по два, по два з половиною періоди. Для того, щоб поміняти навіть якусь половину, 30%, це потребує дуже багато коштів. І ми змушені були перекрити Біля водоканалу в нас там перекривається, більше нема таких засувок, які б могли перекрити десь якісь окремі дільниці. Ну і порив мережі був іменно на дільниці від водоканала до вулиці Свято-Миколаївської. Ну, по мірі ремонту відкрили одну дільницю, потім іншу вирізали, потім ще вирізали, бачимо, що труба ще в хужому стані. Тому прийшлось нам прокладувати трубу аж вверх по вулиці до найближчої теплової камери.
Крім магістралей, пориви траплялися і в будинках. Було заповітрювання систем. Мешканці долучалися і допомагали з розповітрюванням. Виникли проблеми з деякими ОСББ, які вчасно не відкрили будинки, не заповнили системи для отримання теплоносія.
Дуже нас підвели в цьому році на початок сезону голови ОСББ, кооперативних будинків і інших будинків, які знаходяться в якійсь колективній приватній власності. Так от, на Бамівській котельні ми не могли запустити котел в роботу, тому що будинки практично всі, які були в приватній власності, це ОСББ і кооперативи, вчасно не заповнили і не відкрили будинки для постачання тепла. Аж в понеділок я змушена була практично так, попрацює котельня годину-півтори. І я зупиняла, тому що температура теплоносія дуже різко підвищувалася, і не було куди, ніхто не відбирав тепло, не було куди його дівати. Тому ми практично більше стояли перші дні роботи, чим працювала котельня на БАМі.
З 14 листопада КП «Теплокомуненерго» вийшло на стабільну роботу. Всі котельні запущені, теплоносій подається до всіх житлових будинків та установ. Поодинокі аварійні ситуації ліквідовують.